Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання на початку цієї денної молитовної варти. І ми розпочинаємо її з хвилини мовчання, оскільки зараз є всеукраїнська хвилина мовчання. Дякую всім. І розпочинаємо нашу молитву за Україну і за всіх наших хлопців. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто по правді поводиться перед Господом, той безпечний від будь-яких лихих нападів, і правда визволить його від наклепів безбожних людей. Знаєте, правда – це така річ, яка є, знаєте, таким болючим ножем, яка завдає болю, але цей біль є лікувальним. Коли ми йдемо до зубного, ми знаємо, що ми переживати будемо біль. Ми знаємо, що нам зроблять боляче, навіть попри те все, що дадуть якусь анестезію. Але є біль. І ми цього болю боїмося. Проте є правда. Правда в тому, що якщо я не полікую свій зуб, для мене це буде небезпечна катастрофа. Адже нерви зубів напряму пов'язані з головним мозком. І коли може бути оце зараження, то ось це отруєння, це, це, це може відобразитися на здоров'ї людини. І тому правда про біль говорить нам те, що іди, перетерпи цей біль, але залишся живим і здоровим. І коли ми це усвідомляємо, йдемо до зубного і лікуємось.
А тут ми говоримо про духовне життя. Ми говоримо про правду, яка стосується мене особистісно. Стосується мого життя, стосується мого єства, моєї душі, стосується того, хто я є, якою я є людиною. І от правда про те, хто я є, дійсно дозволяє мені бути вільним. Вільним, тому що я знаю свої можливості, я знаю свої вчинки. Я знаю відповідальність за свої вчинки. І коли я це визнаю, коли я це признаю, то відбувається момент звільнення. У мене зникає страх перед суспільством. Страх перед тим, що хтось дізнається про мене правду. Страх від того, що мене засудять за це, мене принизять. І от коли людина пізнає оцю правду і цю правду не боїться заявити, сказати перед усіма, вона стає вільною. А коли ми приховуємо правду про себе, про своє життя, про свої вчинки, ми тільки себе занурюємо в брехню і осуд. В брехню через що? Бо я починаю вигадувати різні історії, версії, лиш би приховати. Знаєте, це як просто хочу щось сховати, то я поч... людина, коли хоче щось сховати, то вона ховає це саме найгірше місце, тоді ще накидує звідти велику кучу різного сміття, щоб ніхто не захотів туди, знаєте, залізти і подивитися, щоб людині було гидко туди. Тобто правду вона, яку реч так, тобто людина цінність ховає під кучу різного сміття. Отак само і ми. Людина, яка не визнає правду про себе, тобто не сповідається, вона починає брехати, тобто створювати купу сміття, щоби приховати цю правду. І, і люди починають бачити це сміття. А що ми робимо, коли бачимо сміття? Сміття, яке вже починає трошки смердіти, сміття, яке має такий вигляд, вибачте, не, не зовсім добрий. Ми починаємо уникати цього місця. Ми починаємо засуджувати тих, хто це сміття не прибирає.
І отак відбувається в житті людини. Людина, яка приховує правду, яка боїться правди, перетворює своє життя на купу сміття. А й люди, які довкола неї, починають її сторонитись, відходити від неї, соромитись. Починають цю людину засуджувати. І оце вам просто такий, знаєте, підказка до того, радше відповідь, можливо, на запитання, коли кожен собі ставить, а чому мене уникають? А чому зі мною не хочуть спілкуватися? А чому так є в моєму житті? То тому що ти створив в своєму житті купу сміття, яке всі починають уникати. Христос навчає, я є дорога, правда і життя. Хто буде йти за мною, той звільниться. Тобто, сказати правду про те, хто я є, це означає викинути все сміття і бути чистим. Бути тим, з яким хочеться спілкуватися. Війна – це якраз такий, знаєте, лакмусовий папірець, який виявляє брехню і виявляє правду. Брехню, тобто, бо люди, які накопичили в своєму житті сміття, оце духовне сміття, вони хочуть скористатися з цієї війни, щоб ще більше нажитись, щоб ще більше, знаєте, зробити біди. І вони дуже яскраво це роблять. І водночас війна показала правду, правду про справжніх людей, справжніх українців, які не побоялись визнати, що вони є українцями, і що їхня Україна – це держава, в якій вони живуть, і це держава, яку треба захищати, не сидячи в себе на дивані, а взяти зброю в руки йти воювати. Захищати не тим, що ти втікаєш і ховаєшся, а захищати тим, що ти стаєш і працюєш на те, щоб відродити економіку даної держави. Ось це бути українцем, це сказати правду про себе. Сказати правду, не боячись нічого, про те, що моя мова, моя поведінка, моє знання історії є причиною або перемоги моєї країни, або навпаки ще більше занурення в цю війну.
Сказати про себе правду – це звільнитися від будь-якого сміття, це відкрити себе для людей, відкрити себе для того, щоб люди хотіли з тобою спілкуватися. А коли ти живеш в брехні, накопичуючи це сміття, то поступово від тебе відвернуться всі. І всі будуть тикати в пальцем і казати, який він брудний. Він переповнений цим сміттям. Тож задумаємось сьогодні, в цей день, про те, чи я говорю правду про самого себе, чи я звільняюсь від сміття. І тим самим ми дамо кожен собі відповідь, чому так мене засуджують, або ж навпаки, чому люди хочуть бути поряд зі мною. <clears throat> Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!